Що очікувати в Україні? Можливо, після умовного замороження війни, про що сказав Володимир Зеленський? Він говорив про корейський сценарій для України. Дуже цікава історія. Ми сьогодні це вже обговорювали. Ну і в тому числі сьогодні відбулося вже засідання коаліції охочих, рішучих, там не знаю яких героїв Ну і так далі. Вже наші колеги на каналі з цього приводу жартують. Ну щойно. Максим Несвітайло випустив свій авторський блог на каналі і каже: ну прям дуже-дуже дуже, дуже, дуже рішучі, да. ну, от так, не іронією, але ну, направду так і є. Але справа в тому, що Еммануель Макрон, який зібрав власне, і модерує сьогоднішнє засідання, ну він головує на ньому разом зі стармером, повідомив попередньо, що є вже напрацьовані гарантії безпеки. От власне він говорив точніше, переповідає, що це буде ППО, постачання зброї, ну і там ще щось. От, пане Ілля, скажіть, будь ласка, хотів все-таки в контексті фінансів економіки, щоб ви от розповіли, наскільки спроможними можуть бути і будуть європейці, бо мова йде, я так розумію, про європейці, мабуть, в першу чергу забезпечувати нам ці гарантії безпеки. Ну і американці, яка їхня буде дольова участь у цьому, тому що на сьогодні, як саме, як і завтра, Україні потрібні гроші, яких у нас вкрай мало. От в контексті е, фінансово економічному що нам Європа може дати після замороження війни? Ну, по-перше, всіх закликаю подивитися наше довге інтерв'ю. Я давав трошки песимістичний сценарій а, зустрічі а, наших представників там Єрмака, Умєрова, Віткофом. І, в принципі, я скажу чесно, я радий, а, що мій негативний сценарій а, не здійснився. Це для мене навпаки. Я радію кожного разу, коли я очікую щось погане. А відбувається, ну як мінімум, щось таке нейтральне, тобто поганого сценарія, не відбулося. Я друзі тримаю... посилання на це інтерв'ю там в правому верхньому куточку. Я вам залишаю. Перепрошую, прошу панелі. Та я закликаю, чому тому, що дійсно дуже була цікава дискусія, і ми оцінювали дійсно, коли ти дивишся на прогноз, то звичайно, ти знаходишся в певному такому невизначенні, тому що позиція сторін, які задачі ставляться. Невідомо, ти лише тільки пропускаєш, виходячи з тої історичної, скажімо так, склавшися ситуація, яка приводить до цієї зустрічі, і що можна очікувати. Але я завжди буду говорити, що краще не малювати якісь радужні собі картинки. А потім розчаровуватися що вони не здійснилися а навпаки, можливо очікувати якогось трошки негативного сценарію, а потім радіти, що цей негативний сценарій не відбувся. З приводу якраз так дійсно, я б також жартував, тому що ці рішучі, щось зовсім не рішучі, зовсім якось це не те, що навіть повільна, а більше галасу, більше розмов. Якось дуже мало конкретних дій, які спрямовані на те, щоб забезпечити абсолютно не тільки українську безпеку, а й саме головне свою власну безпеку саме власне відповідно кроки, які вони мають реалізовувати для того, щоб Європа була готова до агресії, а агресія вона існує. Ми теж трошки сприймали оцей цей негативний такий агресивний тон Росія. А навіть після 2014 року до 2022 року ми його сприймали як таке, ну там щось бісяться, ну для нас ніякої загрози немає. Але це закінчилося тим, що ті слова, які там звучали, та ненависть, вона просто давала відповідні плоди. Ті плани вони будувалися, і в кінці кінців ми отримали повномасштабного вторгнення і. Нашу неготовність до цього. Тому я сподіваюся, Європа дійсно зробить уроки е, з наших, скажімо так, нашого досвіду і не допустить цього. Е, тепер е, з приводу того, наскільки вони в принципі, готові, і що вони для цього будуть е, робити. Е, перший момент е, ви зазначили щодо фінансування. Я повністю погоджуюся. Е, Дві речі: технологію, сучасна зброю і наявність грошей, щоб їх купити. І завжди буду говорити, що найбільше найкращі гарантії для України це жодний паперцій. Не Якийсь там навіть як там обіцяв, і я дуже сміявся, що він змінить свою конституцію, що не буде нападати на Україну. Я не ну, знаю, смішно це, це виглядало Правда, це виглядало смішно і порадійно. Тобто, от повірте мені, кому брехуну. Брехну, який постійно бреше. Ну, слухайте, ну це треба бути дурним, щоб вірити саме в такі гарантії. Найкраще і єдині правильніші гарантія. І навіть не гарантія з боку Сполучених Штатів, тому що Сполучені Штати підписували для нас е, Бутапішський меморандум. І я вважаю, що вони не виконували, абсолютно не виконали е, свою роль по цьому меморандуму. Тобто їхнє виконання, ну, не те що нульове, ну не можу сказати. Але воно точно е, саму суть зобов'язань не реалізувала. Мало того, що наступний президент і на увазі те, що зараз Трамп він фактично повністю відмовився від тих гарантій, які він надавав, і зараз переходить на якийсь е, абсолютно такий підхід е, бізнесовий. Але я вам буду продавати. Ви хочете себе захистити? Платіть це цинічно, але ми повинні зрозуміти, ну що сталося з Америкою після обрання Трампа, і це вибір Америки. Америка хоче такого собі президента, і вона має собі такого президента. Бережанці вибрали, страждає весь світ. Перепрошує. Страждає весь світ абсолютно. Тому що це таке перетасування, скажімо, геополітичних розкладів. Мені здається, ну це землетрус, це якийсь рух материків, як рухаються величезні гравці, потужні гравці, і те, що відбулося в Шості, в Шанхай, це якраз свідчення того, що це. Геополітичний масивний рух, який буде мати далека, дуже далекі а, наслідки, дуже значні наслідки. А що гарантує Європа? Європа, по-перше, вона готова витрачати кошти, і це плюс те, що вона готова витрачати mm -hmm. кошти, те, що вона витрачає кошти, те, що вона купує у Трампа відповідно зброю, цю зброю передає Україні, і це великий плюс. А другий момент це те, що Данія, мені дуже сподоб, мені дуже подобається наших друзів. Данія, от вже як на мене, Польща відійшла на якийсь там набагато нижчий рівень і певна агресивна політика щодо українців і щодо можливості вступу України в НАТО Європейський Союз. Вона викликає серйозне занепокоєння. По відношенню країн Балтії жодних таких зуважень немає. Це справжні друзі, які віддають останнє тільки для того, щоб Україна мала можливість а, чинити супротив. Mm -hmm. А от Данія проявила себе. Ну, Данія, Нідерланди вони проявили себе ну дуже добре в цій ситуації. Зокрема, Данія а, інвестує і купує українську зброю, і передає українська армія Це подвійний. Для нас виграш. виграш в тому, що ми маємо зброю, зброю, якою ми можемо користуватися, не треба спеціальних якихось навчань, окремих а друге, це те, що фактична інвестиції в нашу оборонну промисловість, і маючи такі замовлення, це дає можливість швидше удосконалювати зброю. А по-друге, ну крім звичайної економіки. А і також це і є тими гарантіями, які я дуже би хотів, це мати українську зброю без жодних якихось обмежень з боку будь-яких наших міжнародних партнерів. А саме тому, до речі, і викликає занепокоєння згортання ракетних програм у 2019 році. Вони не були профінсовані, вони були підтримані, то е, я би зробив відповідно знову ж таки однозначно розслідування, хто ж їх блокував. І ті, хто блокував, це ворог України, це зрадники України, як мінімум, вони мають бути відсторонені е, від своїх посад, ну як максимум сидіти. Тому що якщо б ми зараз мали ті ракети, от Нептун, навіть якщо він був вже розроблений на 22 рік, я переконаний, що Росія тоді би тисячу разів подумала, чи варто нападати, якщо е, ми будемо мати там не чотири ракети, як ми мали там на початку, а ми мав, будемо мати там сотні ракет. Виникає питання, чи варто там ризикувати, бо ти можеш втратити дійсно серйозно які, якісь об'єкти стратегічного значення, Україна може завдати відповідних збитків. А uh, отже, перший момент вони готові відповідно надавати кошти Європейський Союз і ця коаліція, тому що там не лише тільки європейці, але переважно європейці. Другий момент вони готові uh, інвестувати в українську промисловість, і це також великий плюс. А третій момент, вони готові передавати зброю, от сьогодні якраз прозвучало, що вони готові передавати далекобійні ракети. Дуже би хотілося, щоб разом з передачі далекобійними ракетами у нас не було обмежень щодо їх використання, тому що якщо от, наприклад я дуже скептично відношусь до того, що нам Америка щось передає, тому що е якщо у них залишається можливість фактично блокувати використання цих ракет. Або забороняти на іншому рівні, ну які толк від цих ракет. І взагалі я хочу сказати: от за моїм спостереженням, Америка в плані нашого діла, ну, точно не в наших інтересах, тому що як тільки у нас була розроблена стугна, от дуже часто там там хвалиться з А, І ми якраз так, як це був дуже успішний протиракетний засіб, він показував не гірші результати, ніж джавелін, він має інший е, спосіб застосування, але ще раз наголошую, не гірше вони одразу нам передали значну партію Джевелінів, які фактично поставили під питання: слухайте, а навіщо нам фінансувати стугну, купувати стугну? От у нас і джевельне тобто, це був такий хитрий підхід. І в це американці, до речі, і по не тільки по відношенню до нас, а й по відношенню до європейських країн, от тільки Франція постійно робить і розробляє. Французька зброя не відмовилася від ядерної зброї, незважаючи на те, що Америка пропонувала тоді свій ядерний, ядерну парасольку і для них в тому числі. І, тобто, тут вони чітко наголошують, Франція виготовляє відповідну зброю в достатній кількості, щоб захистити себе і не бути залежною від Америки у той час, як інші країни фактично попали в певну залежність. Ось і там там це, щодо Нептуна, також як тільки у нас з'явився Нептун і пройшло успішне е, випробування, одразу виникло, е, а не придати нам Україні там гарпун, якщо не помиляюсь. Ракети гарпун, які фактично мають схожі характеристики. Знову ж таки для того, щоб ми задалися себе питанням: чи варто інвестувати в, наше, в нашу ракетну е, зброєння, мати відповідні ракети. Отже, це другий момент. Вони передають нам відповідно збройня, Це плюс, не все ми можемо виготовити. А щодо американців, то тут е, позиція, мені здається, не треба повторювати. Вони будуть тільки продавати, тільки продавати зброю. Вони не будуть приймати участь в даному, е, надання гарантії безпеки, а е, якимось іншим чином. Виключення ну от Трамп заявив там з приводу того, що вони готові допомогти літаками. Я сумніваюся, що будуть американські літаки. Я в принципі чомусь думаю, що вони просто нададуть дозвіл використання там F-16, F-30, ну якісь там умовно кажучи, які mm. будуть мати ця коаліція. Літаки, щоб вони мали можливість патрулювати там над українською територією, так так, так, це, тобто, це не будуть американські літаки, це будуть європейські літаки, oh, які ну, втратили ну, панелі. Так, да, звичайно, це плюс, але ще раз, просто давайте ну, точно зафіксуємо собі і не будемо якимись наївними. Трамп на інших умовах нам зброї не дасть, і реальним гарантерам по нашій безпеці не буде. Ніяк просто давайте от викреслимо, і незважаючи на те, що у нас лишається європейці, у нас є певні претензії до європейців, але все ж таки, ну, європейці в цьому контексті набагато для нас кращі партнери, ніж е американці. Американці партнерами не будуть. Звичайно, при якщо потім прийде новий президент, і відповідно буде інші якісь моменти, можливо, е політика США зміниться. Але ми поки що фіксуємо на даний момент, що саме так. На сьогоднішній день американці інший формат допомоги України не передбачають продаж і дозвіл. Все. Ну і звичайно, розвіддані вони, скоріш, ну, будуть передавати, але знову ж таки, у мене велике питання. Як вони будуть фільтрувати передачу таких даних, тобто чи не будуть вони обмежувати і надавати їх яких обмеженої, скажімо так, кількості деталізації для того, щоб ну, ми не мали можливість проявити повністю свої е можливості щодо захисту? Тому я м бачу ситуацію саме так, і навіть після цієї зустрічі, перед е війська, а да, ще дуже важливий момент. Я вважаю, що скільки б не було розмов. Але до реального якогось перемир'я, яке підпише е, Росія, всі будуть тільки говорити про ведення військ, і кроки до цього не зробить жодна країна: ні Великобританія, ні Франція ні жодна інша країна. Тобто, всі будуть говорити, так, звичайно, ми готові, але Але, і оце буде але тривати тільки фактичної згоди там Росії на присутність даних військ. Такої умовної присутності Росія має погодитися, що гарантії безпеки будуть передбачати наявність іноземних військ на території України. А я дуже сильно сумніваюся. Тому тут все ж таки треба розраховувати на себе і е, думати про те, як піднімати нашу оборонку і мати відповідно наше власне озброєння, тому що на сьогоднішній день, все ж таки, е, наявність там всяких безпілотних систем і інших воно суттєво додає перевагу е, на полі бою.